Так, ну приїхав до нас чоловік, зараз зустрічаємо і дивимося, що до нас тут привезли цікавого.
Так, тут я багато всього привіз. Зараз буду <laughs> розкладати і показувати.
Видно вже горішок, це професійний погляд. Це коли ще на базарі стояв, кожен пакет з горіхом пропустити не можна. І хто займається цим, він знає, що дуже великий контроль сумок і пакетів відбувається, да?
У мене сьогодні багатенько. Да.
Зараз передивимося, я так розумію, у вас трошки копанина присутня, да?
В основному копанина.
В основному копанина, це те, про що я говорив. От бачите, латунні гільзи копані, тут цинк.
Ага. Цинк. Така доволі рідкісна штукенція.
Ну, воно все йде в ЦАМ. Держи, Саня. Нема там нічого, по суті, страшного.
Оце щось на аналіз хоч ні на що не похоже.
І якийсь шматок аналізу. До речі, чоловік також веде Facebook канал, YouTube канал, TikTok канал, так що комусь з камрадів цікаво, підписуйтесь, будете дивитися, звати ім'я чоловіка Віктор Уманець. Так, давай глянемо, що воно за штуковина. Я думаю, це також щось із цинкових братів. Ні?
Залізо.
Звичайне.
Ага.
Да, звичайне залізо.
Воно чимось покрите, то такий ефект.
Може, <laughs> патіною.
Ну, під водою знайшов, грузик був, браконьєри.
Ну, по-любому, да. Браконьєри, погані люди. Ну нічого, вони теж треба, тут нічого не зробиш.
Угу.
Так, давай перейдемо, що тут у нас є цікавого. Дивись, саме цікаве для всіх камрадів і нашої прийомки, що такі от латунні гільзи, вони проходять, копані без питань. Взагалі ніяких питань немає. Алюміній.
Мікс.
Він, бачите, трішки підкислений, шматки, але то все чепуха. Електротехнічний алюміній. Також копаний, не копаний, яка йому різниця? Це у нас цинк. Рідкий, ну дешевий метал, да?
Та да, це сам, по-моєму.
Да. Да. Звичайний ЦАМ. Отакі от штуки треба перевіряти, вони латунні бувають. Ну, мідь на копану взагалі, звісно, не схожа. <laughs> Але глянь глибше, і копана також є.
Електромотори радянські розпилював.
Тільки одна проблема, що треба, звісно, кожну чвиркати. Ну, перевіряти болгарку.
А там кожна чиркнута.
Роботи це багато треба зробити, да.
Я ж не перший раз уже.
Горішок. Горішок, в принципі, любої якості прийомний. В даному випадку це...
Цьогорічний.
Та воно видно, що це горішній, просто що колір пшеничний, він не сильно дорогий.
Ну, в цьому році погода така була, що тільки таке є це є.
Ну, горіх теж не копаний на сідлі.
<laughs> Та ні, не копаний.
<laughs> Дивіться, так що якщо ви займаєтесь чимось подібним, то, будь ласка, приїжджайте, привозьте, присилайте, пакуйте, як вам зручно. Ми зараз все, звичайно, переважимо, все зробимо. І, звичайно, що, розрахуємо, подякуємо чоловіку за матеріал.
І ще в мене повен багажник звичайного горіха.
<laughs> Тільки ви трошки з часом промазали, бо він на 5 гривень в ціні впав. Ну, це таке, да, тут це сезонні явища, через місяць він може 5 гривень плюсунуть.
Ну, хай буде.
А так, звичайно, дякую вам, приємно працювати.
Ну, навзаєм.
<laughs> Все, ми погнали працювати, а ви пам'ятайте, пакуємо і на Лубни відправляємо.